Розумієтеся на фінансах та маєте організаційні і комунікативні навички? Тоді для вас точно є привод радіти запуску експертної сертифікаційної програми «Професійний фандрейзер комерційних та соціальних проєктів» від Міжнародного альянсу I A P B E. Мене звати Татьяна Гончаренко, і я фаундер першої в Україні соціального консалтингу «Параграф». Потреба в залученні коштів – це наразі найгостріша тематика для українського бізнесу та громадськості. Але саме фандрейзинг ефективний ще й тому, що це не просто запит щодо грошей, а й запит щодо створення міцних партнерських відносин, розуміння партнер... потреб донорів і вміння переконати їх підтримати саме вашу ідею чи справу. Чому програма з фандрейзингу буде корисна майже всім фахівцям? Ви навчитеся розробляти професі... ефективні фандрейзингові кампанії, залучати донорів, вести переговори та будувати довгострокові відносини з партнерами. Ви отримаєте актуальну інформацію про сучасні тренди в сфері фандрейзингу і дізнаєтеся про різноманітні міжнародні інструменти для залучення коштів. Ви познайомитеся з фахівцями, які мають колосальний досвід та зможуть поділитися своїми реальними кейсами. У фіналі проходження кваліфікаційної програми учасники мають змогу отримати сертифікати та визнаний британський диплом. Приходьте на сайт та дізнавайтеся деталі навчання. Чекаємо вас на захоплюючих онлайн-заняттях і запевняємо, це буде круто, ефективно і максимально сучасно.